Ви, думаю, бачите телебачення і знаєте, чому така ситуація з електроенергією. Що падає? Склалася через те, що частина теплових станцій практично не працює. А атомна електроенергія, атомна станції, які виробляють електроенергію, забезпечують Україну тільки біля 40%. Значить, 60% покривається за рахунок теплових станцій. Ну, в зв'язку з нехваткою вугілля блоки зупиняються і ситуація стоїть на грані. Якщо не приймати ніяких мір Центральною диспетчерською службою України, значить, може йти розбалансування системи і зупинка всіх станцій і відключення атомних станцій від мережі. Тим самим буде, можна собі представити, яка глобальна така катастрофа і криза. Ну, для того, щоб це не зупинити, по команді, ну, ми працюємо по команді диспетчера західної енергосистеми, йде команда на обласну диспетчерську, туди йде команда. Як буде, коли команда поступить, <clears throat> ми не можемо знати і не можемо скласти таких графіків, планових, як то кажуть, аварійних графіків аварійного відключення. Ми погодили з адміністрацією, графік розділили я спочатку, з самого початку, район на три частини. Хоча то ми не входимо, не влазимо в той ограничений ліміт, який нам доведений, на три частини і відключаємо по 2 години. Ви пам'ятаєте, що перші дні була команда, прийшли на роботу, нічого про графіки вчора там, чи позавчора не велася розмова, рано прийшли, прийшов я на диспетчерську, 7:30, вели графік. По 8 годин не було електроенергії. Перші дні. Ну, пізніше, як кажуть, на свій, не для преси, на свій риск, ми зробили такий графік, погодили на три частини і відключаємо по 2 години. Не відключаємо ми тільки ту частину міста, де є лікарня, де є військова частина, де є великі центральні котельні. Відключаємо тільки дві котельні, які в місті Золочів. Бо ми там не зможемо нічого більше зробити і придумати. Попереджаємо ті котельні за півгодини до введення графіку, щоб вони скидали.
Ну, приймали міри відповідно. І таким чином не гаситься центр міста. Ну, але ви знаєте, я шкодую, що я так зробив. Ну, тому що люди вже добивають. От буквально перед сесією прийшла жінка з Галицької, от мого брата на Ярослава Мудрого є світло, а в мене нема. Розумієте? Я їй пояснюю, пояснюю, в неї пена з рота йде, кричить, обзиває, кляне, що хочете. Я вислухав півгодини, я вийшов, йду на сесію і думаю, Господи, чи я слово зможу сказати. Ну, крім того, то ще дуже ідеальний стан, якщо ми будемо працювали по 2 години, дехто 3 рази відключається в день, дехто 2. Ну, в основному 2 рази відключається по 2 години. Але сьогодні зранку на селекторній технічний директор попередив, що готуються, перевіряються спецграфіки, і скоріше всього, що вони будуть введені, а потім у спецграфіку Золочівський район гаситься повністю. По першій черзі гаситься Золочів, Поляна, Колтівські тили, по другій черзі гаситься Глиняни і Білокам'янська зона. Так що наскільки і що, ніхто не знає. Розумієте? Ситуація, от вчора у нас був режимний день, ми по всіх лініях всі перевіряли, знімали навантаження, щоб знати результати грудневого замірів. Але графік ввели. І ми працювали практично, не маючи, не буде якісний той графік. Ну, я вже зрозумів, що вчора ввели графіки обмеження, що ситуація погіршилась. І як воно буде, я вам не можу сказати відкрито і чесно. Ну, я знаю, що тут в зв'язку з тим, що гаситься частина міста з лівої сторони, з правої сторони, не гаситься тільки центр, я сказав чому, тому що тут така велика котельня, дитяча лікарня, лікарня наша основна, військова частина, ну тут банки всі і так далі, ну, думаю, так зробимо. Ну, але люди наші не хочуть деякі зрозуміти, що ситуація в країні складна, що ми змушені то робити. І тут вже по Золочеві така інформація пущена, значить, ну я не знаю, певно, тими друзями в кавичці, що кажуть, що Адамик збирає гроші, щоб не гасити світло. Якщо зберу так багато, я віддам всі на АТО.
Розумієте? Не думайте, що так просто нам складно точно. Ну, по-перше, для енергокомпаній то й великі збитки. Ніякої економії електроенергії ніхто не ставить ціль економити електроенергію. Ставиться ціль зменшити навантаження години максимуму, щоб пройшли станції через те. А не економити електроенергію. Ми винесемо збитки великі, тому що люди не споживають електроенергію, відповідно, компанія втрати на тому. <clears throat> По-друге, ми тими відключеннями дуже пошкоджуємо своє обладнання. Розумієте, ресурс, виходить ресурс. А чим будемо відновлювати в слідуючому році? Якщо прийде ще так зима, при такій ситуації, що там не будуть прийняті міри для того, щоб стабілізувати ситуацію на теплових станціях вугілля, деякі ми залишимося без обладнання, а кошти на слідуючий рік не передбачені ніякі практично, там їздять якісь грошей програму, інвестпрограму, але результату поки що на сьогодні немає.
Микола Петрович, питання всіх там депутатів, громадян нашого міста. Хто розробляв четвертий графік відключень?
Які графіки?
От ще, що є графік відключення.
Що зараз є?
Так.
Я розробляв. Погоджував з Богданом Йосиповичем. Сиділи ми, думали, як то зробити, щоб спасти ситуацію. Ну я думаю, що то невелика біда, тим більше, що зараз при такій температурі 2 години, що люди можуть не витримати. То відключається з 5 до 7, вечірній час то з 7 до 9. Після 9 вже десь біля 10 години йде команда. Ми робимо до 9. Фактично, ми повинні працювати до пів одинадцятої. Але ми от включаємо біля 9, 9 година. Так що тут всі будто би в рівних умовах. Ну ті, що маєте електроенергію, давайте будемо гасили. Давайте я буду гасити все. Лікарні, і військову частину, і кожен банк, і котельню центральну.
Які будуть запитання?
Як є таке бажання, то щоб не, бо ми українці. От в мене світло є, а в того нема.
Дякую. Які будуть запитання до Миколи Петровича? Будь ласка, Борис Андрійович.
В частині, що треба відключати світло, до вас ніхто претензій не має, особисто як до керівника нашого районного РЕМу.
Питання стоїть в іншому, в тому, що якщо є такий графік розроблений, ну, на рівні, наприклад, керівництва РЕМу і районної державної адміністрації, його просто банально треба озвучити, опублікувати в нашій районній газеті, чи, припустимо, по радіомовленню, є от Золочів_нет, так само можна вивісити, щоб люди знали. І тоді ніхто до вас не буде приходити і не буде вас ні в чому обвинувачувати.
Я вас зрозумів, Борис Андрійович, я вас зрозумів.
Не перебивайте мене.
Я вам тепер дам відповідь. Графік є не один. І якщо завтра зміниться ситуація, ні, не буде графіка такого, то графік, який я зробив не для того, щоб публікувати в пресі, а для того ми людям пояснюємо.
Опублікуєте завтра другий графік. Ну що значить не буде?
Ви маєте сьогодні відключали вас з такої години, завтра в тій самій годині будуть відключати. Я як графік той дам, а завтра ми відключимо на 8 годин чи на 6. Що люди скажуть? Що люди будуть говорити, ви скажіть мені?
Микола Петрович, то ви так і напишіть, що графік.
Я не буду я давати той графік, я себе підставляю тим графіком і перед керівництвом області, і перед народом, перед людьми.
Ні.
Ну що ви так?
Краще людям сказати відкрито правду в очі, публікувати графіки,
Ми людям говоримо, хто дзвонить, людям всім повідомляємо.
ніж потім вам вислуховувати від людей і люди обвинувачують вас в тому, що ви розробляєте гроші.
Борис Андрійович, керівники підприємств знають. Люди, які дзвонять, всім роз'яснюють, що отак поки що буде така ситуація. У нас іде команда з 5 по 19, з 19 піде команда по 1, а я буду графік публікував.
Наведіть порядок, пане головуючий.
Ну завтра я відключу район погасять. Що я буду людям пояснював? Що я буду пояснював людям? Що я графік порушив?
Маєте ще запитання?
Ні, я просто хотів сказати, що не тільки в Золочеві є Адамик, є Адамик ще і в Бузьку. І в Бузьку вони, РЕМ, районна рада, ну і адміністрація десь знайшли спільну мову, і графік в Бузьку опублікований.
Неправда, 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 неправда.
Ну як неправда? Опублікований в районній газеті.
Звернутися до нашого РЕМу, щоб ви опублікували графік чи розробили інший графік.
А не буду, ви приймайте ви такого, бо я не буду друкувати. Ви зрозумієте правильно. Ситуація нестабільна. Ситуація міняється кожен день. Як я можу завтра дадуть команду відключити не 20 МВт, а дадуть 40 відключити з 8 години. І що я?
Шановні депутати, я тільки два слова скажу. Ситуація, я прошу хвилинку уваги. Ситуація є надзвичайно складна у всій Україні. І справа в тому, що кожного тижня, майже кожного тижня збирається так званий енергетичний штаб обласній адміністрації. Для чого були зроблені ті графіки? Спеціалісти розробляли для того, щоб забезпечити граничний рівень споживання електроенергії. Це не є, скажімо, те, що каже Микола Петрович, що так буде і не інакше. Це є перше питання. А друге питання.
Ну, ми кожен день майже спілкуємося, бо маса дзвінків поступає і в раду, і в адміністрацію, до Миколи Петровича, і всюди. Тут єдине буде просьба до РЕМу, якщо буде така можливість, звичайно, скажімо, найбільше людей турбує, люди погоджуються з тим, там зранку, в обід відключення. Найбільше турбує те, що там з 19 до 21 в основному відключення йдуть. Діти приходять зі школи, каже, засинають, особливо малі, а потім вже немає ні навчання, нічого. Тому є така пропозиція, якщо ми ділимо на три, скажімо, три частини район, якщо сьогодні відключаємо одну частину чи дві частини, то, а одна, скажімо, не відключена в ту пору часу, то бажано би було міняти, щоб там по день, по два трошки. От.
А він хоче графік.
Ні. Це мусить бути фактично в ручному режимі, бо ми інакше не вивеземо кінця з тим. Ми не можемо одних включати в одну і ту саму годину, я так думаю, є такі звернення людей. І ми вивчаємо ті побажання і будемо то регулювати.
У мене є пропозиція, давайте ми звернемося до сесії, до Кабінету міністрів, Верховної Ради України, до президента з пропозиціями, тобто вже напрацюємо пропозиції з Миколою Петровичем щодо врегулювання ситуації, яка виникла у зв'язку з відімкненням електроенергії. Згоден? Згоден, давай.